Сьогодні ми з вами розглянемо творчість одного з найкращих українських письменників Михайла Михайловича Коцюбинського. В літературі називають його сонцепоклонником. Чому? Тому що саме Михайло Коцюбинський став основоположником нового, модерного творчого напряму в українській літературі імпресіонізму, який виник, звичайно, ще у Франції у кінці дев'ятнадцятого століття. І пішов він саме від назви картини Клода Моне «Імпресія. Схід сонця». Можливо, саме тому, що Коцюбинський у нас імпресіоніст в українській літературі, вперше представлений він як імпресіоніст, можливо, тому і його називають сонцепоклонником. Рання творчість Коцюбинського, звичайно, це реалістичні твори. І так, зупинимось з вами детальніше на основних моментах, моментах життя і творчості письменника. Народився Михайло Коцюбинський у Вінниці сімнадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року у родині дрібного урядовця. Батько його не міг терпіти утисків і несправедливості, і тому часто змушений був переїжджати з місця на місце, втративши в тому чи іншому місці роботу. Разом з ним, звичайно, переїжджала вся родина. Дитячий мій вік до семи літ, як пише Коцюбинський, пройшов у місті Вінниці, а відтак довелося жити то на селі, то знову у місті, все на тім же багатім природою, теплім, прекраснім Поділлі. Звичайно, неабияку роль у розвитку таланту майбутнього письменника відіграв